Всіх вітаю на каналі Час рибалити. Прийшов з самого ранку, але мене чекала несподіванка. Е, Водойма була вкрита кригою. Крига була не дуже товста, але пробити її джиголовкою не виявля... виявлялося можливим. Тому вирішив зачекати, поки підніметься сонечко і розтопить кригу. Так мені довелося чекати аж до одинадцяти годин. Ну нічого, зараз тепло, крига вся зійшла. Пробую ловити. Всім приємного перегляду.
Так, ну що, тільки що була зловлена невеличка щучка. Камера була в стороні, бо півгодини десь ходив, жодного клювання. Взяла на коричневий твістер. Клювання таке впевнене, бойке. Закинув її поки що в садочок. Потім покажу. Опа! От вона ще одна. Брат або сестра. То така резва. Сильно на берег не хоче. Але вибору в неї нема. Взяла, от бачите, на такий твістерочок. Видно, да? Щас. От отак. Що, піде теж в садочок до своєї подруги. Є в мене деякий план на них на сьогодні. Засіклася. Не взяв інструмент для видалення наживок. Ну нічого, і так видно. Пробуємо далі. Що воно покаже. Водичка чиста, погодка тиха, тільки лови. О, та що ти будеш? Ай-яй-яй-яй-яй. Відчепилась. Ну нічого, рибці треба давати шанс. Хай живе, хай росте. Все одно відпустив би.
Так, ну що, перепробував деякі види приманок. Працюючий розмір силікону два дюйми. Працюють і твістера, і виброхвости, і рачок, і навіть колір особо ролі не грає. Попадається на різні кольори. Була зловлена ще одна щучка, вже в мене їх три. Але, як завжди, в той момент, коли камера була на підзарядці. Ловим далі. Клювання є, і це радує. От так. На жаль, щось окуня взагалі я ні одного не бачив, не виходив він за приманкою. Ну і не зловив, звичайно. Мабуть, десь нереститься, або вже віднерестився та хворіє, як і крупна щучка. Пробуємо.
Вот така от красоточка. Сьогодні, можливо, поїде в іншу водойму. Разом з іншими. Риболовлю сьогодні завершив. В улові чотири щупачка, декілька сходів, ну таких же щупачків. І маса клювань. Клювання вже такі чіткі, в рот. Жодної не піймалось там десь забагреною. Чотири щупачка, які зловили, будуть перевезені в іншу водойму. В Південний Буг водосховище. Так, ну що, приїхали до нового дому. Рибки, бля.
О, гарний якраз, якраз то, що треба. По чуть-чуть, по чуть-чуть, і все буде.
Так, ух ти, блін.
Зариблюємо був щучкою. Хай їх небагато є, але надіюсь, вона не попаде в ту сітку.
Ну да.
Пішла красота.
Перша пішла, щось недалеко. Ну нічого, щас трохи.
Не йде.
Так, друга. Ай! Вискочила.
Третя. Ну, давай, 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 давай. Відходь. І самий, самий трофейний буде щупачочок.
Да, красота. Плюс чотири, надіюсь. Надіюсь, все буде чітко.
Всім дякую за перегляди. До побачення.